дві тисячі дев'ятнадцятий рік не видався надто плідним на круті релізи. Більшість серйозних трипл ей бенгерів, або те, що планувалося як бенгер, залишили на круглий дві тисячі двадцятий рік. Хоча декілька примітних ігор все-таки потішили своїм релізом. Серед них були Resident Evil два Remake, Sekiro Shadows Die Twice, Death Stranding, Star Wars Jedi Fallen Order та декілька інших. Якщо брати ігри дві тисячі дев'ятнадцятого року, то до цього марафону я взагалі зіграв у одну лиш Metro Exodus. І вийшла вона напрочуд крутою. Обов'язково якось перепройду, просто накручу, що Артем це насправді заробітчанин з Житомира, щоб не ототожнювати себе самі знаєте з ким. У тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому вийшли всі ігри, про які я розповім сьогодні, які я лиш нещодавно пройшов вперше. Зустрічайте: Days Gone, Call of Duty Modern Warfare, Dirt Rally два нуль, Control, Borderlands три. Days Gone. Нову гру, яку ти ще не знаєш, часто досить важко починати. Це якщо трейлер не розпалив інтерес чи огляди не змусили з нетерпінням її очікувати. Якщо ж ти не знаєш, що чекати від гри, то перші години часто можуть йти зі скрипом. Проте багато ігор досить швидко розкриваються і змушують не без цікавості просуватись далі. Days Gone же чинить трохи інакше. Наприклад, у цій грі, напевне, найнудніша і найнепереконливіша сцена аутбрейку з усіх, які мені коли-небудь траплялись. Головні герої намагаються врятуватись від зомбі-апокаліпсису, однак самі ці герої досить ніякі, і у нас не встигає виробитись хоч якесь співпереживання до них. Наприклад, у The Last of Us нас дуже правильно проводять через звичайний вечір дівчинки на ім'я Сара, яка живе з татом-одинаком, і яка дарує йому годинник на день народження, чим через один діалог непогано розкриває і себе, і свого тата. Ми звикаємо до них через звичайну домашню атмосферу, в яку вривається зомбі-апокаліпсис. Ну а далі ми всі знаємо, що було. Не будемо плакати в десяте над одним і тим же моментом. Days Gone захотіла бути оригінальною і не показувати зародження трагедії, а закинути нас прямо посеред неї. Дружину і друга головного героя ранять, вони дістаються до гелікоптера, але забрати можуть тільки двох. Головний герой вирішує не кидати пораненого друга на призволяще і залишається з ним, а дружину садить на гелікоптер, пообіцявши знайти її. Однак дива не стається. Намагаючись знайти дружину, Дікон Сейнт Джон дізнається, що всі, хто був в її таборі, вбили, включно з нею. Минуло два роки. Дікон та його кращий друг Бузер катаються прекрасним Орегоном, намагаючись вижити в складних умовах, коли більшість населення землі перетворилось на небезпечних мутантів Фрікерів. І отут і відбувається те, про що я говорив з самого початку. Гра відчайдушно намагається бути Red Dead Redemption два на мотоциклі. Вона дуже повільно розкручується і намагається все робити з максимально серйозною міною. Персонажі, особливо головний герой в діалогах, говорять напівшепотом. Інтригуючих сюжетних подій не відбувається перших години чотири. Їздити туди-сюди без якоїсь динаміки доводиться дуже багато. Так, керування у грі приємне, та й сетінг типових американських хащів виконаний зі смаком, тож у цих подорожах є своє задоволення. Однак без сюжетного підсилення набридає досить швидко. Разом з тим наш друг Бузер втрачає руку, через що серйозна і нахмурена гра набуває ще й досить тривалого ниття, навколо якого крутиться добра половина гри. Однак не спішіть закидати Days Gone. Тут від ненависті до любові п'ять годин. Спочатку вам нудно і не дуже зрозуміло, але потихеньку гра починає розкриватись і набирати обертів. Спершу вас затягує те, як у грі реалізований зв'язок з мотоциклом. Тут це не просто транспорт, тут це ваш бойовий товариш, без якого виживання в постапокаліптичному Орегоні стає неможливим. Його треба регулярно заправляти, і якщо ви не доїхали до найближчої заправки або не знаєте, де лежить найближча каністра, доведеться шукати її на своїх двох і нести назад, що підсилює занурення і відчуття відповідальності. Тим паче, що без мотоцикла вам не врятуватись від раптової навали мутантів. Зомбаків, згідно тренду, заданому The Walking Dead, Last of Us, зомбаками ніхто не називає. Тут вони фрікери. Серед фрікерів не виділяються якісь особливі, як в Left four Dead, Dying Light чи тій же Last of Us. Так, у печерах живуть супершвидкі і майже невидимі фріки, а на поверхні іноді трапляються гіганти, але це єдині спешли, яких я запам'ятав. Тут є ще, звісно, заражені звірі, типу ворон чи вовків, яких тут називають ранерами. Ох, печера з ранерами. Один з найгірших епізодів гри. Ранери швидкі, нападають моментально і вбивають з двох ударів. Вони швидші за постріл і тим більше за замах рукопашної. Одного вбиваєш і відчуваєш ніби випадково, а коли їх троє летить на тебе, то це взагалі труба. Я закидував їх молотовими і гранатами, але розрахувати траєкторію, аби вони давно вже не пробігли те місце, куди ти щойно цілився, майже нереально. На боротьбу з ворогами часто доводиться витрачати ледь не все, що є в арсеналі, а крафтити це дозволяють ресурси, не дуже щедро розкидані по карті. У мене бували ситуації, коли для того, аби підготуватись до наступного завдання, мені доводилось їздити по різних місцях, де могли б бути ресурси, і збирати хоч щось. Назбирати ресурсів і балів прокачки можна, знищуючи гнізда фрікерів та зачищаючи закинуті лабораторії Нейру, корпорації, яка займається вивченням фрікерів та їх зарази. Всі ці активності досить нудні та репетативні, тож займатися ними не завжди хочеться. А коли ми дізнаємось про те, що вчений з табору нашої дружини вижив і є шанс, що вижила й вона, нам доводиться виконати декілька однакових стелс-місій для нього.
У грі вистачає репетативності, і цим вона нагадує Mad Max. Так, не тільки їздою постапокаліптичним світом, пошуками бензину, прокачкою транспорту і таборами. Щодо таборів, чотирма таборами у грі керують досить різні персонажі: фанат теорії змови, стара диктаторка, суворий мужик на ім'я Айрон Майк та генерал, який намагається утримувати військовий порядок у своєму таборі. Для кожного з них ми можемо виконувати сайд-квести, таким чином підвищуючи їх довіру і відкриваючи кращі товари, знижки та інструменти для прокачки. Прокачка виконана досить приємно і зрозуміло, як я люблю. Вища точність, більша витривалість, ширші кишені, міцніше здоров'я і тому подібне. Мінімум вивчення комбінацій та абстрактних навиків. Разом з цим хочеться і пригадати меню, воно виконано дуже стильно і гарно використовує сенсорну панель DualShock чи DualSense. Свайп в різні боки відкриває те чи інше меню, даючи швидкий доступ в потрібну менюшку і не забираючи для цього геймплейні кнопки. Це мені прямо дуже сподобалось, я б таке імплементував у всі ігри. Так, щось затягується розповідь, а сказати ще є про що. Персонажі. Мало того, що більшість з них шепочуться, гучність гри налаштувати важко, бо вибухи, постріли дуже гучні, а коли говорять, то просто читаєш субтитри.
Back there.
Anybody touches this bike or anything on it, I break your fingers.
Whatever, man.
Головний герой трохи ніякий, просто хороший хлопець. В нього ні харизми і гумору Нейтана Дрейка, ні суворості і непробивності Джоела, ні глибини Артура Моргана. Його дружина також вийшла якоюсь... Я не зміг її полюбити. Та ж Рікі викликала набагато більше почуттів, ніж сама Сара, яка по ходу гри згадується в багатьох флешбеках. Однак є і цікавіші персонажі, як згадані вже Бузер, Рікі чи Коупленд, якого я раніше обізвав фанатом теорії змов. Ну і наостанок орди. У першій половині гри нам тізерять орди фрікерів, і якщо в таку потрапити, це вірна смерть. Однак я зрозумів, що ближче до фіналу нас кинуть з ними битись, так і сталося. І це одночасно і душно, і цікаво. Якщо у вас вдосталь зброї і ресурсів, ви можете оцінити локацію, закласти міни у правильних місцях, заманити орду в пастку, в тісний коридор і там їх спалити, розстріляти, підірвати чи що ще вам задумається. В той час треба постійно бігти, в бою з ордою не можна зупинятись ні на мить. Фрікери швидкі і не дають права на помилку, однак якщо мотоцикл десь неподалік, орду можна бити частинами, тобто втекти в найближчий табір, набратись зброї, здоров'я та повернутись добивати. Days Gone свого часу була ексклюзивом PlayStation чотири, і це дійсно досить хороша гра, особливо ближче до фіналу. Однак вона частенько буксує по сюжету, має досить репетитивні завдання і багато бектрекінгу та інші нюанси, згадані вище. Тому з деякими великими плюсами, але все ж дам їй B. Орегон просто прекрасний, мотоцикл приємний, а сюжет досить нормальний. Часи ексклюзивності це не була причина купити пі ес чотири, але якщо консоль ви вже мали, то Days Gone вельми непоганий бонус.
Call of Duty Modern Warfare. Як я вже казав в минулому випуску, я почав цей марафон давно, тож розрив між проходженням гри і написанням тексту міг бути більш ніж півроку, але не переживайте, я робив нотатки, щоб передавати свіжі враження. Тим не менш, гра все одно трохи підзабувалась, і розповідь про кожну з них була досить короткою. Тепер, як бачите, розповідь про Days Gone була величезною, та й то я дещо не сказав, бо і так роздулось на дві з половиною сторінки. Так, Days Gone я проходив в липні, тож враження досить свіжі. Однак з Call of Duty Modern Warfare так не вийде. Гру хоч я й добре пам'ятаю, але розповідь буде недовгою. Від чого я точно в захваті, це від того, що нова Modern Warfare – це олдскульний лінійний шутан. Ні карточок, ні прокачки, ні костюмів. Синглплеєр перезапущеної ем ве – це класична код у найкращому сенсі. Ми зіграємо за різних персонажів у дуже дбайливо пророблених локаціях і ситуаціях. Гра сповнена вау-моментами, як і початок з терористичною атакою на Лондон, так і хованки в ролі маленької дівчинки від русні в тільняшці. Ми побуваємо серед досить деталізованої хімічної атаки в Сирії і під прикриттям у Санкт-Петербурзі, де візьмемо участь у погоні та допиті терориста. Пригадати справді є що. Наприклад, з допомогою камер стеження ми допомагатимемо жінці безпечно дістатись до виходу з офісу, захопленого терористами, чи втікатимемо з в'язниці, не маючи зброї. Гра дуже насичена і не набридає в жодному моменті. Деякі перестрілки можуть бути задовгими, але все ж закінчуються раніше, ніж встигають відверто набриднути. Сюжет у Modern Warfare хоч і простий, але затягує, а під кінець відверто вражає тим, що перед нами не зовсім перезапуск, а приквел до Modern Warfare дві тисячі сьомого року, і вже наступна ем ве два стане тим самим перезапуском. Тобто Infinity Ward вирішили суттєво розширити історію, подарувавши нам, окрім улюблених персонажів, ще й нових. На відміну від оригінальних Modern Warfare, тут у нас є повноцінні кінематографічні сцени, які повністю пасують такій кінематографічній грі. Самому не віриться, але мені дійсно хочеться нахвалювати Call of Duty. Розробники підійшли до гри дуже відповідально і не халтурили. Кожен рівень, кожна сцена, все зроблено і продумано ретельно. Коли ми проникаємо в будівлю з приладами нічного бачення чи ховаємось у ролі дитини, все відчувається цілком натурально, що дуже круто занурює в атмосферу цього бойовика. Ну і плюс це ще одна гра, де русня зло і їх треба нищити. Це теж знижує бажання її сварити. Можливо, це не найкраща Call of Duty, але за таку увагу до деталей, режисерську продуманість, хорошу олдскульність і за фінальну сцену я поставлю Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року Ace плюс. Вперше за довгий час мене так потішив код. А, мультиплеєр. Ну, я не любитель онлайн-мультиплеєру, тому дуже коротко думка більшості. Норм. Багато режимів, багато стволів з можливістю кастомізації і багато карт.
Dirt Rally два нуль. Перед нами друга частина симуляторного розгалуження франшизи Dirt. Якщо основна серія зараз це аркада про різні види позашляхових перегонів, то Dirt Rally це виключно саме ралі та ралі-крос. На ралі-крос зроблений особливий акцент, так як у Codemasters на той момент не було ліцензії W R C, а однак була ліцензія W R X. Мене режим ралі-кросу цікавив в меншій степені, і я зосередився на класичному досвіді рівня Colin McRae Rally, родоначальника серії Dirt, і рівно його я й отримав, майже без жодних помітних нововведень. Однак відмінності все ж є. Ми не можемо почати кар'єру на сучасній машині, тож доводиться стартувати на найстаріших корчах у грі. Лиш пройшовши один сезон і назбиравши грошенят, я купив собі нормальну імпрезу. Однак ще раз проходити гру чисто задля досвіду нової машини не надто хотілося. Тож я проїхав кілька спецділянок і на тому закінчив гру після одного сезону. Перед початком спецділянки ми можемо вдосконалити авто за внутрішню ігрову валюту, вибрати тип шин, вирішити, чи брати запаску або не брати, щоб зменшити масу авто, а також поремонтуватись після попереднього заїзду. Ремонт деяких вузлів тепер може бути двох видів – ремонт або заміна. Перший спосіб менш надійний, але економить час, за який можна зайнятися іншим вузлом. А другий спосіб максимально надійний, однак через брак часу ви ризикуєте залишитись з поломаною аеродинамікою, без фар чи люфтом керування. У самих заїздах мало того, що у Dirt Rally у вас, на відміну від Dirt, немає флешбеків, та ще й кількість рестартів суворо обмежена. Тож якщо ви суттєво налажали у останній спробі рестарту, вас ніщо не врятує від фінішу двадцятим і втрати позиції в чемпіонаті. За успішне закінчення чемпіонату ви отримаєте купу грошей і можливість придбати краще авто, аби пройти такий самий чемпіонат, тільки вже на кращій тачці. Вибір авто, особливо при наявності D L C, досить широкий. Тут є класи від історичних до Rally G T, група B чи R чотири. Перед кар'єрним заїздом у вас є десять спроб, аби попрактикуватись, так як деякі спецділянки можуть бути непередбачуваними та складними. Однак між ними теж треба ремонтувати авто. Тож, вивчаючи трасу, будьте обережні, квапитись вам нікуди. Насправді, Dirt Rally два нуль дивовижно справляється зі своїм головним завданням. Кожна спецділянка – це напружена історія боротьби між водієм, автомобілем та складною трасою з різноманітним покриттям, кожне з яких вимагає свого підходу. Діставшись до фінішу, а тим більше хоч на якомусь достойному місці, ти реально відчуваєш цю гору з плечей, бо п'ять-десять хвилин перед фінішем пройшли в максимальному зосередженні та синергії зі штурманом. То чи краще Dirt Rally два нуль за найкращі ігри серії Colin McRae Rally та свою попередницю? Ну, вона точно не гірша. Хоч і кар'єра не пропонує вкрай різноманітного менеджменту чи якогось помітного розвитку, сам процес долання трас реалізований на п'ять з плюсом. Цікаво, що там буде у E A Sports W R C, а поки що Dirt Rally два нуль – це прекрасний ралійний симулятор, який варто спробувати всім фанатам жанру. Хоча, якщо ви фанат ралі, я й не вірю, що ви досі її не грали.
Control. Я не буду першим, я не буду останнім, хто, погравши Control, неминуче згадує всесвіт S C P. Автори серії Макс Пейн та Алан Вейк спробували свої сили у реалізації схожого всесвіту, де існує таємна урядова організація, яка займається збором та зберіганням так званих об'єктів сили. По аналогії з S C P, об'єкти сили – це звичайні речі, типу вентилятора чи холодильника, які, однак, володіють аномальними властивостями. Згаданий вище холодильник, до прикладу, вбиває кожного, хто відведе від нього погляд. Відчуваєте дихання сто сімдесят третього за спиною? Головна героїня Джесі Фейден приходить в бюро контролю в пошуках свого брата Ділана. Джесі не розуміє, як вона знайшла цю будівлю, так як хоч вона і знаходиться посеред Манхеттена, у неї неможливо потрапити, не будучи запрошеним. Джесі не зустрічає жодної живої душі, лише вестибюль, сповнений жахливо мильними текстурами. Різні налаштування графіки не допомагають, лише зміна розширення до Full H D повертає текстурам їх славу. Однак гра Full H D на чотири ка моніторі все одно буде сильно пов'язана з милом, тому я поліз в Google, може, є якісь патчі чи щось таке. І це при тому, що в мене ліцензія на E G S. Однак єдиним рішенням рекомендували відключити рейтрейсинг і рендеринг в DirectX дванадцять. Грі більше трьох років, ця проблема зустрічається майже у всіх, а фіксу ніякого нема. Виглядає так, ніби Remedy випустили гру і в інтернет після цього не заходили. Але загалом картинка у грі досить приємна. Старійший дім виконаний у гігантичному бруталізмі, який у кожній локації монструозно нависає над головою. Гранітні стіни та підлога мерехтять світлом та відображенням, які виглядали б куди епічніше, якби я міг увімкнути рейтрейсинг. Дизайну локації я ставлю однозначний плюс, а от дизайн інтерфейсу нудний до неможливості. Нас зустрічають уже традиційні для сучасного геймінгу мінімалістичні лінії та квадратики без натиску креативності. Проте є дещо у інтерфейсі Control, що я просто таки полюбив. Оголошення нових локацій. В цьому є щось таке безпосереднє і кінематографічне, що я прям таки кайфую від цих штук. Наша героїня, потрапивши в бюро, одразу стає його директором, і весь персонал, котрий вижив, відразу ставиться до неї відповідно. Більше того, старіший дім сам розвісив коридорами фото Джесі в костюмі директора. А що сталося з попереднім директором та персоналом? Їх поглинуло шипіння. Більшість працівників бюро або висять в повітрі, або перетворились на агресивних мутантів, які хочуть вбити все живе всередині будівлі, ну і за нагоди вирватись назовні. Тож завданням нового директора стає очистити старіший дім від шипіння і не допустити його поширення. Чим ми й займатимемось протягом усієї гри, попутно шукаючи нашого брата. Історія буде тісно пов'язана з загадками, які толком ніхто не розкриватиме. Remedy явно захопились, нагнітаючи загадковості, і, щиро кажучи, це з часом робить сюжет нудним. Так, він розкривається краще через записки, але пора зрозуміти, що записки – це лінивий і також абсолютно нудний концепт. Тим паче, що далеко не всі записки відповідають на питання лору. Є цілком декоративні, просто для надання живості історії. І це, звісно, добре, але дуже ускладнює пошуки дійсно важливої для лору інформації та розтрачає ігрову динаміку. Говорячи про динаміку, У Control нам доведеться чимало постріляти, однак через бідність арсеналу і плюс-мінус одну гарантовану робочу тактику бої приїдаються досить швидко. Ми просто закидуємо ворогів усім, що не прикручено, що майже всіх ваншотить, дешимось від їх атак і постійно пересуваємось, так як Control – це про олдскульний екшен від третьої особи, а не про укриття. По ходу гри головна героїня здобуватиме надздібності, про які я вже згадав, телекінез та деш, а також політ. Проте політ дуже обмежений, це скоріше тимчасова левітація, яка не дістане вас з глибокої ями, наприклад. Окрім одноманітних боїв, поскаржитись також можна на одноманітну механіку виставляння речей в готелі для відкривання нових локацій. Ця штука повторюється кілька разів і виглядає якоюсь висмоктаною з пальця. Це не цікаво, ти не відчуваєш себе генієм, як, наприклад, коли долаєш складну головоломку в Портал і взагалі не дуже розумієш, на що це зроблено. Також, хоч у грі і класний дизайн старішого дому, йому все ж бракує різноманіття. За десять-дванадцять годин гри перед нами будуть однакові металево-бетонні сірі стіни, які виконані якісно, але за ті ж десять-дванадцять годин однакових перестрілок приїдаються. Єдиним рівнем, який явно вдихнув різноманіття, що відзначила і сама Джесі, був лабіринт, який можна було пройти тільки під пісню Poets of the Fall, досить важку як для них. Дуже крутим моментом було поєднання з всесвітом Alan Wake. Завдяки кільком запискам ми дізнаємось про інцидент в Bright Falls і об'єкт сили Вимикач, що проливає світло на історію Alan Wake та пояснює і роботу вимикача, і темряву, яка поглинула жителів Bright Falls. У грі є атмосфера, є загадка, є деякі вражаючі моменти, але все це, напевне, треба було зробити коротшим і трошки більше записок перенести в флешбеки, катсцени чи якийсь більш динамічний формат. Тоді гра взагалі б вийшла класною. А так вона заслуговує щось середнє між B та A. Буду щедрим і поставлю A за атмосферу, стиль, ідею та бажання створити глибокий та цікавий містичний сетінг. Але ні сюжет толком не розкрився, ні геймплеєм не вдалося насолодитись, ні якимись вражаючими особливими фішками Control не порадувала. Якщо ви любите динамічні шутери від третьої особи, в яких ще й можна покидатись у супротивників меблями, звісно, спробуйте. Але не чекайте від гри надто багато. Borderlands три. У дванадцятому випуску синдрому каченяти я активно нахвалював Borderlands два за прогрес порівняно з першою частиною. Яскравий запам'ятовуваний злодій, різноманіття локацій, об'єднаних спільним стилем, але розмаїттям біомів, ще більша кількість чорних, але смішних жартів та ванлайнерів і так далі і тому подібне. Здавалось би, третій частині вже не переплюнути такий стрибок. Що ж, Gearbox спробували. У третій Borderlands персонажів стало ще більше. Події покинули межі Пандори і відбуваються на різних планетах з іще більш різноманітними біомами. Пандора залишилась такою ж, як і була, однак до неї додалась Афіна, красива планета з садами та будівлями в грецько-азійському стилі, рідний дім сирени Майї. Прометея, планета з величезним мегаполісом, де розташована штаб-квартира корпорації Атлас і разом з тим рідна планета Роланда. Еден шість, болотні джунглі, на яких знаходиться дім компанії Джейкобс, та Некротафею, Рідна планета еридіанців. Подорожуємо між планетами ми на космічному кораблі, збудованому Елі під назвою Святилище три. Багряних рейдерів лишилось досить мало, і їх лідером стала Ліліт. Завданням рейдерів є знищення культу дітей сховища та їх лідерів Тайрін та Троя Каліпсо, так як вони хочуть повідкривати всі сховища, викликати пожирача планет та царювати у всій галактиці. Зав'язка не дарує нічого дуже особливого, однак як для лутершутера цього більш ніж достатньо. Починаємо ми гру за одного з чотирьох нових мисливців на сховище. Це буде або Флак, кіборг, який може викликати звірів для розправи над ворогами, або Сирена Амара, або дівчина Моус, яка спавнить меха з вогнеметом, або Зейн, за всіма ознаками ірландський боєць з вмінням кликати дрона та виставляти енергетичний щит. Останній мені був найбільше схожим на те, що я робив у попередніх двох частинах, тож я обрав його. Як тільки ми потрапляємо на Пандору, вже на традиційному для серії автобусі нас зустрічає незмінний член багряних рейдерів Клептреп або Залізяка. Він, не гаючи часу, вербує нас до рейдерів, і майже одразу ми дізнаємось про головних злодіїв. Далі ми знайомимось з Ліліт, виконуємо кілька завдань, рятуємо її від Каліпсо, допомагаємо Елі закінчити Святилище три і відправляємось рятувати світ. І це завдання забере чимало часу. Borderlands три стала справді величезною. Я грав у неї двадцять два дні. Певна річ, в якісь дні у мене було небагато часу на неї, якийсь день другий я міг і пропустити. Але в середньому сюжетні ігри я проходжу десь за днів п'ять-сім. Гра відчувається навдивовижу об'ємною завдяки різним планетам, купі персонажів та масі подій. Від першої частини, в якій ми на розслабоні плавали від місії до місії, не залишилось і сліду. Мало того, що сюжет рухається досить динамічно, так ще й на кожній планеті вистачає охочих вставити нам палиці в колеса через кожен кілометр шляху. Колісний транспорт перестав бути просто час від часу потрібним і став необхідним. Кожна планета велика, а завдання часто розкидані по різних кінцях мапи. Розуміючи це, Gearbox вдосконалили систему транспорту. Тепер машин є кілька варіацій, і їх всі можна кастомізувати і вдосконалювати. Сюжетні завдання Borderlands три насичені і пропрацьовані. Так, дев'яносто відсотків з них зав'язані на щільній м'ясорубці, однак в традиціях серії перестрілки драйвові, веселі, цікаві за рахунок все нових експериментальних пушок та не занадто душні, якщо не забувати качати рівень. Сторонні квести також класно пророблені і познайомлять вас не з одним цікавим персонажем. Ви можете натикнутись на режисера, який крутить на Пандорі власні фільми і змусить вас також дивитись його концептуальну крінжу, або на квест, який познайомить вас ближче з драмою красунчика Джека та його дочки Енджел, і ще на цілу купу всього іншого. В сюжеті вперше серед номерних частин з'явились повноцінні катсцени, однак з цим пов'язана одна дивина – гравця у них нема.
От, наприклад, ситуація. Ми щойно побили монстра у одному зі сховищ, як на нас, Маю та її ученицю напали Каліпсо. Де в цей час ми? Чому ми ніякої ролі не відіграємо в катсцені? Чому не допомагаємо дівчатам, якщо нас ніхто не зупиняє? Або в іншій катсцені всіх показують загальним планом, а ми десь зникли, ніби покурити на п'ятсот метрів відійшли раптово. Краще вже не робити ролики, ніж робити їх так, а то спроба всидіти на двох стільцях, на мою думку, провалилась. Звісно, є чотири головних персонажі і ще купа косметичних предметів, які заважають використанню передзаписаних відео, але тоді треба було робити або катсцени на рушії, або зробити по чотири варіанти кожної з дефолтним персонажем. Вже було б краще, ніж зовсім без нього. Але говорячи про участь головного персонажа, не обійшлось і без позитивних нововведень. Наш герой тепер бере повноцінну участь у діалогах, відповідаючи персонажам чи щось коментуючи. Бо раніше все обходилось лише окремими вигуками після хорошого влучання чи серії вбивств. Що в сюжеті кидається в очі, це явна данина радикальному фемінізму. Насправді я обожнюю крутих і сильних жіночих персонажів, але не за рахунок абсолютно бездарних, ладних хіба що на жартики і злодіяння чоловічих. У Borderlands три на всіх головних і вирішальних ролях знаходяться суто жіночі персонажі. Чоловіки ж або якісь смішні психи, як Вон, або просто боягузи, як Кріс. І навіть брат головної злодійки Тайрін Каліпсо Трой виступає паразитом, який без своєї сестри не годиться ні на що. І це не просто придирання, це помітно і постійно повторюється. А щоб ви точно не перепутали посил, в фінальних титрах звучить пісня This Girl is on Fire. І так, це, звісно, має сенс до подій у кінці гри, але і не помітити цього не можна. Разом з цим гра також помітно знизила градус божевілля. Чорні й злісні жарти стали більш безневинними, а фокус безбашеності змістився на героїзм і порятунок світу. Повертаємось до геймплею. І тут якихось помітних проблем я не назву. Процедурно згенерованих стволів знову мільйон. Звучать вони куди жирніше, ніж раніше, і виглядають також класно. Десь під середину гри мені випав автомат, який розриває вбитого ворога на кислотні ваншот кулі. Це перетворило арени в справжній мейхем і суттєво полегшило мені гру. Borderlands три приносить масу адреналіну і задоволення від подолання кожної битви, хоча ці бої часом занадто затягнуті. Якби не моя кислотна убер-пушка, то деякі арени тривали втомлююче довго. І до убер-пушки вони такими і були, тож коли мене вбивали під кінець бою і доводилось починати спочатку, нервів це трошки відбирало. Але повторюсь, стріляти у Borderlands три все одно кайфово і весело. Босів у грі також повно, всі вони креативні і до кожного треба власний підхід. Але у грі, напевне, найгірший фінальний бос з усіх, яких я коли-небудь бачив. Зараз буде спойлер. Тайрін Каліпсо об'єднується з винищувачем світів, і це... Це повна лажа. Ми чекаємо якогось ультраколоса з класичних God of War, а отримуємо максимум простенького проміжного боса з Doom. Причому вбивається він також не дуже важко. Ви реально оцю фігню назвали винищувачем світів? Ну, народ.
Майте совість. Технічно гра виконана чудово. Єдина претензія – це трохи грубуватий селшейдинг. У попередніх частинах він був більш акуратним і приємним. А так графіка і класне світло пробиваються навіть крізь мультяшну стилістику. Видно, що графічно гра підросла помітно. Ну ще пак переїзд на Unreal Engine чотири дався взнаки. Якщо вам сподобалась Borderlands два, то триквел ні в якому разі не можна обходити стороною. Так, гра неграмотно підносить фемінізм, не прославляючи жінок, а принижуючи чоловіків. Так, бої іноді задовгі, що аж пальці під кінець можуть заболіти, якщо у вас немає якоїсь ультимативної пушки, але все інше на висоті. Сюжет хороший, локації цікаві і різноманітні, стріляти кайфово і їздити також. Квести і основні, і сторонні виконані дуже толково. Це чудова гра, і її невеликі мінуси аж ніяк не роблять її слабкою. Бонусів сьогодні не буде, тож просто подякуємо оцим прекрасним людям і окремо подякуємо Rockborn за стабільну фінансову підтримку нашого каналу. Ви є дуже великим рушієм нашої роботи, бо допомагаєте нам фінансувати рекламу, яка допомагає хоч трошки нарощувати нашу геймбазу. Чим більше вас буде, тим скоріше це нарощування відбуватиметься, тож підтримуйте нас на Патреоні чи BuyMeACoffee, а ми забезпечимо безперервний розвиток як якості, так і кількості. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, як тільки аудиторія зросте і там контент також польється куди активніше. Підсумки. Сьогоднішня підбірка не засмутила нас жодною слабкою грою. Так, Days Gone та Control були трохи сірими мишками, але все одно запам'ятались і подарували своє задоволення від проходження. Dirt Rally два нуль просто класний ралійний симулятор для поціновувачів жанру, не більше, не менше. А от Call of Duty Modern Warfare та Borderlands три змогли не слабо розважити і подарувати масу вражень. Тільки колда зробила це за якихось годин шість, а от Borderlands три розтягнула задоволення на куди більший час. Тим не менш, обидві гри вийшли кожна по-своєму крутим і аж ніяк не гіршим за старі ігри. Поки що не виходить остаточно сказати, що старі ігри були кращими. На момент до дві тисячі дев'ятнадцятого року деякі новинки показують себе з чудового боку, тож подивимося, як справи підуть далі. В наступному випуску нас чекатимуть Call of Duty Black Ops Cold War, Dirt п'ять, Marvel Spider-Man Miles Morales, Resident Evil Village, Forza Horizon п'ять. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу. Реально цікаво почитати. А також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав у якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.